Привіт, малята! Мене звати Владик, і я знаю, що сьогодні нам з вами буде цікавенько. Слухайте та дивіться уважненько. Сирена помічниця. Сьогодні я зустрів своїх друзів, і вони до мене звернулися з цікавим запитанням. Владику, чи ти знаєш правила поведінки під час повітряна тривога? І знаєте, друзі, я замислився і зрозумів, що я їх не знаю. І хто нам допоможе? Привіт, малята! Я Сирена, і я вам допоможу. Покажу вам цікавий мультик, і ви будете знати правила поведінки.
Сирена моя помічниця. Привіт! Я Сирена, а це мій молодший брат Свисток. Ти, мабуть, знайомий з ним. Він любить свистіти на чайнику, коли той кипить, чи в іграх, коли потрібно бігти чи завмерти. Хочеш з ним пограти? Посвистіть разом тихо, голосно, а тепер дуже-дуже голосно. Ну, звісно, я Сирена і співаю голосніше свистка. Я ж його старша сестра. Я співаю, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули мене і поступилися дорогою. Тому що і швидкій, і пожежній машині потрібно їхати дуже швидко, щоб встигнути допомогти людям. Коли ти чуєш повітряна тривога, Ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: «Привіт, сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку». Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, в коридорі або передпокої. Там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Коли я співаю, підспівуй мені так само голосно, щоб я тебе також почула. Давай дружити і бережи себе.
Дякуємо, Сирена, тобі за такий цікавий мультик. Дякуємо, дякуємо. Ми тепер знаємо правила поведінки під час сигналу повітряна тривога. І ви, малята, я сподіваюся, теж запам'ятали ці правила. До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей!